Я вас вітаю, мене звуть Катерина Рябошапка, я контент-маркетолог, навчаю клієнтів саме як продавати свої послуги через контент, через Reels, як це робити класно, ефективно, автентично, щоб ви відрізнялися від своїх конкурентів, можна сказати. І е, я навчаю цьому ще як подавати це через особистий бренд. Ви, мабуть, уже чули таке слово, що особистість продає, люди йдуть до людей. Е, я не відкрию вам Америку, так і скажу це саме. Так, люди дійсно йдуть до людей. І в цьому відео я хочу саме вам показати, розказати, як продає а, ваш контент, ваша особистість, ваш бізнес у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому що алгоритми Instagram там змінюються, подача контенту змінюється, люди по-іншому сприймають інформацію. І як, яким контент, які продажі взагалі далі нас чекають. І я вам <laughs> зараз не буду розказувати якісь такі складні схеми, складні якісь такі графіки показувати, просто на пальцях розкажу, як легко просто брати і продавати. І кожен із вас має свою сторіночку в instagram, вона знаходиться на певному етапі розвитку, хтось тільки починає, хтось боїться починати, хтось уже продає, а хтось взагалі роб-, уже зрозумів, так, як все це працює і робить свою вже таку систему. Тому, е, і для вас усіх так, буде лише одна інформація, це те, що зараз продає, е, індивідуальність, зараз продає ваша особистість. І якщо раніше можна було там людину тригернути, е, мільйонним оборотом, машиною, відпочинком, а, <laughs> лежати на ноутбуці на острові, клацати, показувати, що я так заробляю гроші. Так, це все класно, це все працює, це все нехай лишається. Якщо у вас так виходить, це добре. Дехто продає просто через те, як він отак живе, показує, да, свою звичайну квартиру, нічого такого особливого, нікуди не подорожує, але теж люди роблять гроші. Тут важливо зрозуміти, що не, важливо не те, що вас оточує, не на цьому робити ставку. А зараз більше цінуються ваші навички, ваші знання і ваш реальний досвід. Тобто, якщо у вас є крутий, класний продукт, ви в ньому впевнені, ви знаєте, що він допомагає, ви знаєте, що він допомагає іншим. І саме завдяки цьому, ось на цьому триматиметься ваш бізнес. Те, що там, як ви відпочиваєте, які у вас тригерні продажі, а ще дуже модно робити інфоприводи, коли ви там десь відпочиваєте, коли у вас якесь там свято, якась подія, і ви через це робите інфопривід, тобто продаєте на, <laughs> в такі дні, робите продажі. Це теж дуже класно чіпляє. Все це і лишиться, це і буде працювати, люди все рівно на це будуть вестися.
А і ще головніше — це показувати от свої думки в моменті, показувати а, справжність свою, не, що ви там вийшли не нафарбовані, що ви вийшли там в пом'ятій о, одежі, а, що ви там погано себе почуваєте, так? Але показувати це, блін, ну так в реальному часі, да, що, блін, ну таке буває. Не треба там щось видумувати, придумувати, а, <laughs> якось собі там будувати. Тому що коли ви почнете вести свій блог і будете м, з себе строїть якогось там м, персонажа, яким вам неприємно бути, то ви будете вигорати постійно. А якщо ви будете постійно вигорати, у вас не буде сили на своїх клієнтів, на своїх підписників. Без енергії ви не зможете робити великі продажі, тому що люди також йдуть на енергію. Якщо ви <laughs> побачите, у кого ви купуєте продукти, ви можете подивитися, що ви купуєте побути саме в колі спілкування, саме в оцій, так сказати, атмосфері цієї людини. Ви йдете також на її енергетику, як це б дивно не звучало, так, але ви хочете зарядитись, да, оцією <laughs> частичкою енергії цієї людини, яка вона жвава, як вона танцює в сторіс, як в неї там взагалі все в житті виходить. Так, мож, вона теж та людина, не робот, та, вона може поплакати, в неї там можуть бути ссори з близькими людьми. Але коли вона робить продажі, да, вона робить це на класному енергетичному стані. І це теж буде працювати. Тобто ваша особистість, ваша справжність, не треба показувати якогось, робити себе там якусь таку дівочку, да, яку, яка вам не подобається, і транслювати це. Ви від цього вам просто буде, самому від себе буде погано. Тому показуйте свою справжність, да? От я таки є. Всьо. Показуйте свою ось цю енергію. Всьо, ви не виходите продавати, коли вам там дуже-дуже геть погано. Всьо, прокачуйте свій енергетичний стан, да, що дуже зараз важливо. А люди зараз будуть притягуватись саме, о, я теж таке роблю, о, я теж там бігаю, о, я теж там е, таке їм, о, в мене теж є діти, о, в мене теж є там стосунки там, да, в якомусь етапі розвитку. А, намагайтесь просто це якось красиво, да, донести. І не треба на перших етапах намагатися там робити красиву картиночку. Просто вийдіть, скажіть, я отакий, отакий. Навіть якщо ви нічого не продаєте, повірте мені, Просто особистий блог, просто якщо ви транслюєте як блогер своє життя, у вас мікроблог, такі блоги будуть дуже виростати в майбутньому, навіть уже виростають. Якщо у вас там тисяча підписників, хоча б там п'ятсот переглядів у сторіс, ви показуєте просто своє життя, ви можете заробляти чисто навіть на рекламі. Рекламувати зараз дуже модно ю джі сі, це коли ви рекламуєте товар, да, показуєте його в дії. То якщо у вас є телефон, хоча б там, да, від одинадцятого айфону, у вас є мінімальний ремонт, у вас є велике бажання, і ви можете <laughs> навіть на цьому заробляти гроші, вам не треба там вчитися вести Instagram, щось там робити, зніма-, вчитися знімати. Всьо, ви отакі є, ви от, отак себе показуєте. Всьо, ю джі сі зараз, ну, може і кожен, і коуч, і, я не знаю, там, а, та, та любий, да, будь-яка професія може це робити. Якщо у вас там приємна зовнішність, на вас класно дивитись, ви харизматична людина, до речі, харизма, а, ваші ці живі емоції в моменті. Е, як, якщо ви е, як гумористична людина класна, то показуйте це, люди це люблять, оцю натуральність, оцю, е, оцю ізюміночку вашу, просто до цього притягуються. Не притягуються до того, що ви е, суперкласний бізнес-аналітик і всьо. Так, це має бути, да, якщо ви в цьому експерт, не без цього. Там, якщо ви психолог, у вас має бути диплом. Якщо ви там езотерик, у вас теж має бути якесь навчання по цьому. Е, якщо ви там ще якийсь спеціаліст, все, у вас має бути ну, знання, так, хоча б. І якщо у вас нема знань, да, ви щось намагаєтесь людям транслювати, є спеціаліст в цьому, да, там я розбираюсь, ні, крінжувати не треба так. А, якщо у вас є реально знання, просто показуйте себе. Якщо ви працюєте з жінками, якщо ви там працюєте там в жіночих колах, показуйте просто свою жіночність, показуйте свою ось цю природність. А, як ви класно кайфуєте від свого життя. Всьо, на оце люди будуть йти. Тому що зараз іде ера штучного інтелекту і дуже багато несправжності в інтернеті. Люди вже наїлися ось цим успішним успіхом. Хочеться подивитися реальну живу картинку, як воно реально все є. Це буде дуже притягувати. От чесно вам скажу, чим би ви не займались, яку послугу б не надавали, який би продукт ви не продавали, якщо ви вийдете, покажете це якось прикольно. Мені, до речі, зараз дуже подобається, як ведуть свій Instagram, Тікток, мережа сумочок Кеті Сохо. От прям дуже, от у них прям, можливо, комусь це набридає, але, ну, подача матеріалу у них прикольна. І в них класний, по-перше, продукт, і вони його прикольно подають, і не розширяються. Да? Хтось там їм пише там гавняні коментарі, але вони відкриваються, вони там щомісяця майже відкривають нову точку. Це говорить про те, що люди купують, про те, що їх люблять. А потім ще такий момент, що хочу сказати, що продає, да, як продає контент. А коли він, ну, по-перше, да, я вже сказала, живий, автентичний, щось таке ваше індивідуальне, ваші фішки. І дуже важливо, щоб ви е, були постійно, регулярно у своєму блозі, да, не так, що ви там виходите, виходите, все, вивалили інформацію, е, робіть з нею, що хочете, все, я пішла, купляйте в мене, я красотка, я вивчилась, в мене все ідеально. Ні. Ви постійно повинні показувати своє життя. А, ну, не тому, що вам там не хочеться, ви його показуєте. Намагайтеся хоча б от чотири рази на тиждень виходити в сторіс, робити, ну, бажано щоденно якийсь рілс, хоча б там раз в день е, якийсь, якась взаємодія повинна бути. Потім е, по контенту, да, що хочу вам сказати, робіть рілси е, легкі, зрозумілі, недовгі, без всякої тяжкої інформації, елементарні речі. Наприклад, ну, на прикладі там відеозйомки, да, вам поясню, там, як обрати штатив, як обрати світло, як робити субтитри, легеньке щось. Люди <laughs> люблять легеньке, не люблять слухати трьоххвилинні рілси. Я не знаю, хто це придумав, що треба рілс на три хвилини, та його ніхто не дивиться. Всьо. <laughs> Який би він там цікавий не був. Запишіть краще те, що ви хочете донести на отакому відео на YouTube, викладіть його і давайте тій людині, яка реально його захоче подивитися. Всьо. Не треба там щось таке розказувати дуже-дуже довго. Хвилина – це максимум, всьо, хвилина, не більше. І то е, не постійно робити, да? От тридцять секунд – це ідеально. А що ще хочу вам донести? Якщо ви тільки на початку, да, на цьому своєму, ви ще не пригрілися, вас ще не впізнають, ви ще такий, ну, зелененький, да, у вашому блозі, а, краще до себе вибудовувати лояльність, так, довіру, тому що купують у тих, кому довіряють, да? А як я буду вам довіряти, якщо я вас не знаю, да? Розказуйте більше про себе. От лайфстайл свій, ваше, ваше життя повинно бути. Зараз я раджу сімдесят відсотків показувати свого життя, тридцять відсотків вашого експертного. Це буде продавати. Хто отак спробує а, робити, але ж теж, да, дуже важливий момент, це буде цікавий також контент. Ваше особисте теж цікаве повинно бути.
А в мене, наприклад, в instagram такий контент, в мене в Тіктоці зовсім, зовсім інший контент. Я там більше гумор показую, да, більш таку свою гумористичну сторону розповідаю, да, бо я така є, всьо. Мені не треба там е, себе корчить якусь там завумну міс, да, там якусь не таку. А я отака, я можу потанцювати, можу повеселитися, можу посміяти, я можу в експертному відео себе вести ось так легко. Все. І отакими будьте в своїх і рілсах, і в сторісах, отаким, який ви є. Е, коли ви записуєте рілси, от запишіть вам домашнє завдання, зробіть дев'ять рілсів з переходом, е, ну, щоб одне перетікало так в інше, да, по вашій тематиці. Просто отак поставте камеру, <laughs> запишіть, я взагалі записую на передню камеру. Все, поставте, запишіть, да, зробіть позаду такий мінімально гарний фон, все. Донесіть просто простим, простою мовою, хто ви такий, чим ви займаєтесь, що ви любите, як ви прийшли в цю професію, да, і взагалі яка ваша місія, тематика вашого блогу. Все. Дуже буде продавати ось це. Ну, звісно, да, система – це воронки, це е, інформація корисна, це різні види контенту, це вебінари проводити. На кожному етапі так розвитку ви робите своє. Залученість аудиторії, таргет, да, не забуваємо за таргет, такий, що теж без нього не можна, да, що це елемент, який буде приносити вам підписки. Але знову ж таки, да, якщо у вас профіль не упакований, нові підписники не прийдуть, якщо, да, у вас там немає користі від вашого контенту. А якщо, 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 якщо упакований профіль, все ви робите і таргет запускаєте, але нема регулярності, да, ви там випадаєте постійно з блогу, також недоцільно. Да, постійно треба бути на виду, постійно треба, а, ну, взагалі, от вам скажу, треба це полюбити. Да, от полюбити записувати сторіс, полюбити записувати рілси. А, любити взагалі те, чим ви займаєтесь, да, що ви в цьому профі, ви це розбираєтесь, ви хочете просто допомагати людям. Е, потім уже робити фокус на гроші. Тому що багато хто приходить, так, я щас тут, я щас це порву, я буду заробляти бабки, ось я по схемі все зроблю і все піде. Ні, якщо ви будете нечесним самим собою, далеко цей потяг просто не заїде. Показуйте те, в чому ви класний експерт. От я експерт в тому, що я можу прописати сценарій, залучаючих Reels, робити на це вороночки, робити на це таргет. Все, будуть приходити вам підписники, клієнти і е, як робити ваш контент цікавим.
Бо ми зараз там тренд вийшов, давай сюди його мені, там ще щось вийшло, і ліпимо таку котлету, а що з нею далі робити, непонятно. Купляйте в мене всі, ось, ось мій товар, ось моя услуга, все. Ні, так уже не продає. Треба вчитись бути не таким, як всі, треба знайти свою ось цю індивідуальність і треба знайти свою ось цю індивідуальну подачу, а потім уже розбиратися в оцій усій системі. Е, можна вже оці всі штуки, да, таргети, все остальне, там комусь делегувати, да, те, що вам не подобається робити. А контент, проявленість, особистість і все інше за вас не зробить ніхто, навіть чат джі пі ті. Це те, що треба просто розвивати, показувати такий, який ви є. That's all. Це все на сьогодні. І я сподіваюся, інформація була корисна, що ви берете з собою, що ви запам'ятали і е, знімайте Reels, <laughs> підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій YouTube і чекайте наступних відео.